Анна Гавальда, 35 кіло надії, скорочено. До 3 років головний герой Грегуар жив щасливо та безтурботно. Він багато грав, дивився мультфільми, малював, вигадував усілякі пригоди про Грудуду. Це було його улюблене плюшеве цуценя. Коли ж Грегуару виповнилося 3,5 роки, його відправили до школи, і на цьому його вільне життя закінчилося. Перший день у школі пройшов непогано, але вже наступного ранку Грегуар навідріз відмовився туди йти. У нього було повно справ вдома. Мама почала вмовляти його, але він почав кричати, і тоді вперше в житті він отримав ляпаса. Так почався кошмар. Тепер Грегуару було 13 років, і він навчався у 6 класі. Навчався він погано, двічі залишався на другий рік, у початковій школі у другому і ось тепер у шостому. Через проблеми у школі вдома часто були сварки. Батьки сварили сина за погане навчання, але він у відповідь лише мовчав. Грегуар зовсім не міг запам'ятати шкільний матеріал, він був для нього як китайська грамота. Хлопчика водили до лікарів, перевіряли очі, вуха, навіть мізки, і дійшли висновку, що в нього проблеми з концентрацією уваги. Зі здоров'ям Грегуар не мав проблем, просто йому було нецікаво вчитися. Головному герою було добре в школі тільки один рік, у старшій дитсадковій групі, коли там працювала вихователька Марі. Вона була рукодільниця і велика вигадниця. Щодня Грегуар повертався додому із різними поробками. Марі любила говорити, що день прожито недаремно, якщо ти щось зробив своїми руками. Саме завдяки їй хлопчик зрозумів, що найбільше любить щось майструвати. У день прощання головний герой подарував їй підставку для олівців та скріпок, а вихователька подарувала йому чудову книгу «1000 справ для умілих рук». Ця книга, подарована Марі, спонукала героя навчитися читати. У характеристиці хлопчика вихователька написала: «У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце. Якщо постаратися, із нього будуть люди».
Наступного року в школі вчителькою Грегуара була пані Доре. Хлопцю не подобалося в школі. Його нервував навіть запах школи. Головному герою було важко виносити щоденні скандали батьків. Вони терпіти не могли один одного і, як привід, зривали свою злість на ньому. Під час криків Грегуар затуляв вуха і подумки уявляв, як він щось лагодить. Космічний корабель чи гігантську піраміду або апарат для видавлювання зубної пасти. Якщо уроки допомагала робити мама, то в кінці плакала вона. Якщо допомагав тато, то в кінці плакав Грегуар. Через місяць хлопця відрахували зі школи через фізкультуру. Він не любив спорт. Викладачкою фізкультури була мадам Берлюрон. Якось Грегуар забув свою спортивну форму і позичив її у брата свого однокласника. Але одяг був набагато більшого розміру, а кросівки взагалі 45-го розміру. На уроці фізкультури одяг з нього сповзав, кросівки злітали, через що всі однокласники з нього сміялися. Вчителька кожного разу писала в щоденнику зауваження, поки його не відрахували. Батьки були у люті, і лише дідусь Леон підтримав Грегуара в той непростий період. Вони були багато в чому схожі, дідусь також любив щось робити і ніколи не ліз у душу. Коли бабуся Шарлота сварила дідуся та хлопця, вони ховалися у закуток, сарайчик з дошок. Дідусь в дитинстві у школі був відмінником, а у 17 років вступив до вищої політехнічної школи. Вже дорослим дідусь займався будівництвом мостів, транспортних розв'язок, тунелів. У своєму закутку дідусь майстрував меблі для ресторану. Грегуару подобалось у сарайчику, подобався запах. Коли юнака вперше залишили на другий рік, дідусь підтримав його та сказав, що йому допоможе захоплення майструванням. А коли Грегуара вдруге залишили в шостому класі, дідусь сказав, що хлопець отримає атестат, мабуть, в 30 років. Головного героя не хотів приймати жоден коледж. Батьки не могли знайти рішення, тому Грегуар був вдома. Дивився телевізор, читав комікси, збирав головоломку на 5000 деталей. А коли ці заняття набридли, він змайстрував таку прасувальну дошку, за якою можна було прасувати сидячи, чим полегшило роботу матері. А згодом полагодив мотор газонокосарки, хоча батько вважав, що вона безнадійна.
Батько постійно говорив сину, що до 16 років він зобов'язаний вчитися, а якщо хоче бути винахідником, то має вміти робити схеми креслення, розрахунки. Мати хлопця продовжувала пошуки навчального закладу для сина. Серед різних коледжів Грегуару сподобався лише один у Петаушнокеллез-Уа під Балансом. Це був технічний ліцей, де не сиділи за партами, а чимось займалися, щось майстрували. Грегуар допомагав сусідам. Для Месі Мартіно полов садок, а ще разом з дідусем переклеював шпалери та робив електрику в домі сусідів. Ця робота йому подобалась, йому хотілося робити ремонт і в інших будинках. За допомогу сусідам Грегуар отримав 200 євро. На превеликий жаль, зі здоров'ям у дідуся були проблеми. Він довго кашляв, і здавалося, що сили покидали його. Бабуся просила дідуся не палити, але це для старого чоловіка було задоволенням. Згодом батькам вдалося влаштувати Грегуара в непрестижний коледж Жан Мулен, що знаходився поруч з домом. Це був єдиний заклад, де погодилися його прийняти. У коледжі Грегуар ще більше лінувався, лише сидів на заняттях, старався бути непомітним. Батькам це не подобалось, а коли вони дізнались, що однокласники Грегуара курили травку, сина відправили в пансіон. Грегуар бажав навчатись лише у технічному коледжі, в якому були слюсарні та столярні майстерні. Але хлопець розумів, що з його оцінками потрапити туди майже неможливо. Та все ж дідусь переконав онука написати лист у той коледж. Грегуар надіслав директорові коледжа листа з проханням прийняти його. Цей лист він зумів написати лише з 12-ї спроби. Серйозність своїх намірів він підтвердив кресленням машинки для чищення бананів. І от що було в листі. Шановний директор школи Граншан, я дуже хотів би вчитися у вашій школі, але знаю, що це неможливо, тому що в мене дуже погана успішність. Я бачив у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні й столярні майстерні, кабінет інформатики, теплиці і все таке. Я думаю, що оцінки не найголовніше в житті. По-моєму, важливо знати, чого ти в житті хочеш. Мені хочеться вчитися у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все. Так я думаю. Я не дуже повний, у мені 35 кіло надії. Всього доброго. Грегуар Дюбоск. Постскриптум. Я перший раз у житті прошусь у школу, сам не розумію, що це зі мною. Мабуть, захворів.
Другий постскриптум. Посилаю вам креслення машинки для чистки бананів, яку я сам зробив, коли мені було 7 років. На осінні канікули Грегуар поїхав до маминої сестри Фані у Орлеан. У тітки був малий син, з яким він із задоволенням грався. Повернувшись додому, Грегуар дізнався, що його дідусь Леон впав у кому, і він поїхав до лікарні. Та крім того, його чекав лист з коледжу. На превеликий подив Грегуара його запросили скласти вступний іспит, і він з ним впорався. Хлопцю здавалося, що це дідусь якимось чином підказував йому правильні відповіді. Грегуар дуже хвилювався за дідуся, але у лікарню його не пускали. Бабуся дозволила онуку приходити в майстерню. Там хлопець дав волю почуттям і довго плакав. Згодом Грегуар без ентузіазму почав навчання в коледжі Граншан. Він не хотів вчитися. Найбільші успіхи у нього були на уроках малювання та праці, а фізкультуру він ненавидів. Один день на тиждень головний герой спілкувався з мамою. Він розпитував про дідуся і дізнався, що його стан не змінювався. Грегуару було важко через те, що він нічим не міг допомогти. Якось на фізкультурі Грегуар подумав, що його улюблений дідусь неодмінно видужає, якщо він змінить своє ставлення до навчання. Хлопцю потрібно було піднятися по канату нагору. До цього йому це не вдавалося, але заради дідуся хлопець з усіх сил старався і вперше він зміг піднятися. З того дня, коли на уроці фізкультури Грегуар підкорив канат, хлопець став рішучим, цілеспрямованим та злим на роботу. Він старався заради дідуся. Та після того, як мама повідомила, що лікарі переривають лікування, бо воно неефективне, Грегуар зневірився. Він робив усе з байдужістю, майже не говорив, з батьками теж не спілкувався. Та якось до Грегора в кімнату зайшов хлопець із старшого класу. Він запитав, хто такий Тотоша. Саме таким прізвиськом називав Грегуара дідусь. Старшокласник повідомив Грегуару, що його чекає якийсь дід в інвалідній колясці. Той день, коли дідусь відвідав його у коледжі, сидячи в інвалідному візку, став найщасливішим для Грегуара. Він біг з четвертого поверху до дідуся, а по його очах котилися сльози. Лише побачивши дідуся, Грегуар сміхнувся. Читала Руденко Іванна для довідка BCUA.